Ще раз доброго дня. Ну що, благополучно доїхав до Луцька. Машинка, звісно, шикардос. Все-таки максимальна комплектація, максимальна, то є максимальна комплектація, машина розумна, красива, повністю напхана доп. Опціями. Ось так воно все виглядає. Оце я її тільки забрав з митниці. Все чистенько, гарненько. Ніде нічого не зачухано, не прочухано. Сідушечка. Ну, реально максимальна комплектація. Є все, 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 все. Коричнева кожа, ну дуже все гарно, жирно. Сім місць. Бронепленочка скрізь. Ну, так видно навіть. Бронепленка, бронепленка попереду. По кришці заправки, заправочного бака. Ну, так воно все ззаді виглядає. Машинка ураган. Проїхав на ній вон двісті кілометрів. Просто шикардос. Без капіталовкладень, нічого там не гримає, не стукає. Ну, що можна сказати? Машина красота. Ну, запіляю вже потім пізніше ролик для Ютуба. А так, взагалі, всім рекомендую за реальні гроші, реальні машини. Красиво, гарно, ну реально дивиться. Дуже-дуже гарно з цими підножками вообще кросовер по-іншому виглядає. Шикардос. Всім гарних вихідних.